Нашим клієнтам сьогодні?
Сьогодні будемо не тільки показувати, а й грати Ford Escape двадцятого року в комплектації Titanium з пробігом всього сорок чотири тисячі миль. Він, до речі, у нас гібридний, два і п'ять гібрид. Автомобіль на максимальній лед оптиці вже у нас безпосередньо. По пошкодженню у нас тут незначне пошкодження, паяємо бампер, замінюємо решотку і автомобіль поїхав.
Ага, я прослухала, ти казав, яку ціну е, автомобіль вийде?
Будемо грати його так, щоб він вийшов нашому клієнту в межах п'ятнадцяти тисяч доларів, ну і плюс ремонт в межах тисячі, тут не більше.
А якщо зрівняти з ринком України, яка середня ціна?
Ну, взагалі, от зараз навіть подивимось, дивіться, починаючи від дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцять дев'ятсот, двадцять, і от навіть наглядно за двадцятку цей варіант, дивимося, от вроді би гарний, красивий Escape, да, все нарядно. Відкриваємо, а він у нас от в такому от стані купувався.
Йой-йой.
І я думаю, різниця очевидна, що купимо ми, по-перше, вигідніше.
Да, а ти покажи. Покажи, які ми знайшли. Просто мінімальне пошкодження, класний автомобіль.
І, по суті, да, пошкодження незначне і з пробігом набагато меншим.
І за п'ятнадцять тисяч. Так що хочеш, до речі, побачимо пізніше відео, нам Орест запише, як він його буде грати. А ти хочеш автомобіль вигідний, класний, став плюс в коментарях, ми з тобою зв'яжемось.